Вітаю вас, друзі! Сьогодні дивимося топовий настрільний бій на Т дев'яносто два. Преміумний легкий танк восьмого рівня. На мою думку, звичайно, один з найгірших легких танків на восьмому рівні. Але про це згодом. Сьогодні дивимося бій від підписника з нікнеймом Козак три чотири. Так, і сьогодні ми граємо на мапі Мурованка. Як я вже сказав, ми сьогодні будемо завдавати рекордні показники по завданій шкоді, бо тому що нашому сьогоднішньому козаку він, звичайно, буде намагатися насвічувати, буде світити команді, але, звичайно, це не дуже буде виходити у нього, бо тому що будемо бачити чому. От, на мою думку, чому я сказав, що це один з найгірших легких танків на восьмому рівні. Серед преміумних так це точно. І, як я вже сказав, будемо завдавати рекордні показники, то поговоримо про гармату, якою ми зараз і користуємося. У нас тут сто п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та сто вісімдесят дев'ять міліметрів бронепробиття стандартним підкаліберним снарядом в першому слоті нашого автора реплею. Так і голдові йдуть кумулятивні снаряди сто п'ятдесят теж середньої разової шкоди за постріл та двісті тридцять міліметрів бронепробиття. І залишаються осколково-фугасні снаряди сто вісімдесят п'ять середньої разової шкоди за постріл та тільки тридцять вісім міліметрів бронепробиття на восьмому рівні. Ну, звичайно, як десятки нам пробивати осколково-фугасним снарядом, невідомо. Ну, але нічого, ну, що маємо, те маємо. І дивлячись на сетапи команд, нас кидає до дев'ятих рівнів. Подивіться, як нас пересвічує, хто, хто нас пересвічує. Невідомо, хто нас пересвічує, це може пересвітити нас і Т сто три, який стоїть у квадраті, це сім, це міг бути А М Х. Як нас пересвічують, ми стояли в кущах, невідомо. От чому я сказав, нам не буде вдаватися насвічувати. От наша ялинка вже залишається в неї тільки двісті сімдесят сім хітпойнтиків, і її вже покоцали, звичайно, понастрілювали, вона вже стоїть тільки в кущах, нікуди не рипається. Швидше за все, Т сто три немає, бо тому що ялинка наша вже була підсвітила, як мінімум, Т сто три, звичайно, мені так здається. Так, і ми їдемо, як я вже сказав, ще раз намагаємося пересвічувати команду противників. один-два рахунок, і ми вже програємо на чотири тисячі по хітпойнтам. Так, так, уже на чотири тисячі програємо. Під'їжджаємо, валимо тут кущі, звичайно, намагаємося собі зробити так міс-, містечко таке поудобніше, щоб нам, звичайно, ми пересвічували команду, а нас ніхто. Так, П сорок чотири підсвічується і він нас теж підсвічує. сто сорок чотири хітпойнти, ми йому завдаємо шкоди, і він нам, звичайно, віддає на двісті вісімнадцять. Але ми розмінялися на нашу користь, бо тому що ми даємо два постріли, він тільки один. І у нас вже сімсот тридцять два настріляного в кишені, і залишається у нас тільки п'ятсот сорок три хітпойнтика.
Нашого здоров'ячка, звичайно, у нас вже, вже залишається тільки половина. Знову зводимося і, боже, який це був постріл! <laughs> Можливо, швидше за все, у нас в останню мить опускається наша гармата. Можливо, не знаю, це був постріл, звичайно, на мільйон. Чудовий постріл був, мені дуже і дуже зайшов. Так, подивіться, П сорок чотири направляється в нашу сторону. Ми, звичайно, дали йому на відкаті, але, звичайно, ми його не пробили, там був рикошет. Так, і вісімсот двадцять один хітпойнт у нього, беремо його на автоприціл, звичайно, ми не влучаємо, треба ручками трішечки повицілювати. Так, зводимося в борт і, швидше за все, зайшло, невідомо, чи ми його пробили, чи ні, є п'ятдесят вже ззаді. Під'їжджає в борт, як зводимося під калібром, так і сто п'ятдесят один хітпойнт, все ж таки ми з нього забираємо. У нас вже тисяча сто вісімдесят два настріляного. Вже противники під'їжджають ззаді. Ксура тисяча вісім, швидше за все, зараз буду забирати, і знову вдається пробити сто вісімдесят вісім. Цього розвалітає П сорок чотири, починаємо його розминати, сто п'ятдесят два, цього розвалітає, так і по перезарядці ми по ньому працюємо, сто шістдесят два, їде в нашу сторону. Набридло йому стояти і от тільки отримувати. триста шістдесят три хітпойнти залишається, і подивіться, дуже шикарний мув у ви-, у виконанні нашого козака. Він прі-, просто трішечки від'їжджає, щоб він нас не підсвітив рентгеном. П сорок чотири Пантера. Так, і просто беремо його на автоприціл і просто працюємо по перезарядці. п'ятдесят вісім хітпойнтів залишається, і подивіться, нас хтось підсвічує, швидше за все. На мінімапі це нас підсвітив Т сто три, який світиться в квадраті С три, кому видно, на мінімапі. Так, і <laughs> якимось чином він нас на максимальній дистанції нас, швидше за все, підсвічує. Не вірю я в це, що нас підсвітив П сорок чотири Пантера, бо тому що ми стріляли через м, двойні е, кущі. Ну, все може бути. От, е, одна з найгірших е, маскування, звичайно, нашого танка на восьмому рівні, то це так, це точно. Звичайно, Т дев'яносто два в ангарі у мене немає. Не знаю, що, як і до чого. Звичайно, чув я, що це кактус серед легких танків на восьмому рівні теж. Вирішив я його не придбати. Звичайно, мені здається, що він зараз на даний момент продається в боновому магазині за вісім тисяч бон, але можу і помилятися. Можливо, навіть є такі відчайдухи, які на, не знаю, настріляли чи насвітили три позначки до гармати на цьому Т дев'яносто другому. Обов'язково напишіть в коментарях, хто такі відчайдухи є. Ну що ж, ми рухаємося далі. вісім, п'ять, рахунок п'ять вісім, чотири тисячі сімсот. Подивіться, ми програємо в два рази. По хітпойнтам на команду програємо від команди противників п'ять вісім, як я вже сказав рахунок, вже повторив третій раз. дві тисячі триста шість вже настріляно, триста тридцять сім асисту. Боже, це рекордні показники по асисту, звичайно, це була, це був жарт. Намагаємося пересвітити Е п'ятдесят або А М Ікс шістдесят п'ять Т, і це не виходить ні нам, ні нашій союзній е, ялинці. Так, і е, показує наш автореплей, що втікай назад, допоможи мені, їдемо десь в ту сторону, на іншому флангу в джі один джі три. Залишається наших два союзника, Т двадцять вісім прототип, наш союзний пасеться біля нашої бази. Швидше за все, він чекав гостей з Каліні, там де світився останній раз АМХ та Е п'ятдесят. І подивіться, знаходимо, кого ми знаходимо? Ми знаходимо бонус-кодек. Знаходимо бонус-кодек на тисячу сімсот хітпойнтиків у вигляді об'єкта сімсот три варіант два. Починаємо по ньому працювати, у нас залишає, закінчується вже стандартні підкаліберні снаряди. І подивіться, перше, перший підпал. Хто, кому цікаво, куди можна підпалити об'єкта сімсот три, обов'язково дивіться це до кінця, як ми будемо його палити. Звичайно, другий раз, так, куди стріляє наш автореплею, це буде дуже чудово. Підсвічує, до речі, об'єкта сімсот три не ми, а наша союзна ялинка. Так, і подивіться, знову постріл, і другий раз ми його підпалюємо і, звичайно, він догоряє. триста сімдесят дев'ять хітпонтів загалом з підпалом ми з нього збираємо. Дуже чудово, бонус кодек до нас під'їхав. У нас вже три з половиною настріляно, швидше за все понад, бо тому що у нас були ще блайндшоти, швидше за все. Обов'язково подивимося в післябойовій статистиці. Підсвічується Е п'ятдесят, швидше за все, Т двадцять вісім прототип підсвічує Е п'ятдесят, і куди вирішує поїхати наш козак. Їдемо на центр мапи, АМХ тут шотний, сто двадцять три хітпойнти, шукаємо його в прострілі, його не видно. Треба працювати, бо Т сто три, так, АМХ і Т сто три забирають дуже чудово, але натомість підсвічується Т тридцять. Фуловий, даємо йому в бортик на сто двадцять вісім хітпойнтів і від'їжджаємо звідти, бо тому що, ну, бо швидше за все, перелякався наш автореплей, що він підсвітився. Асист нам пішов у розмірі двісті шістдесят три асисту. Боже, це якісь рекордні показники. Загалом у нас вже шістсот, шістсот асисту. Боже, що ж це таке? шістсот асисту на легкому танку, ще й відкрита мапа. От, ну, не вдається насвічувати, бо тому що, бачите, що це за танк. Вже понад три з половиною настріляно, тож ми вже навіть виграємо на тисячу хітпонтів на команду, навіть понад тисячу. Залишається п'ять противників на чолі з артилерією восьмого рівня М сорок, М сорок три. Знову Т тридцять ми підсвічуємо. Зводимося і в бортик. Впав снарядик, чи не знаю, куди він полетів. Другим пострілом ми йому даємо на сто п'ятдесят чотири хітпойнти. Звичайно, він нас пересвічує, тому що ми стріляли не через кущі. І їдемо в сторону нашої ялинки, швидше за все. три сімсот настріляно, все чудово йде, нічого не предвіщає жодної біди. А у нас залишається половина хітпойнтиків, тож не варто так аж і нагліти, бо тому що, наприклад, Су сто один зараз завантажить осколково-фугасний снаряд, нас щолкне за один постріл. Швидше за все, у нього чотириста сорок середньої разової шкоди за постріл. Звичайно, якщо я не помиляюся, а я Швидше за все, не помиляюся. Оце стандартним бронебійним снарядом. Осколково-фугасним снарядом у нього десь біля п'яти сотень. Знаходимо ми М сорок, даємо йому перший постріл на сто сорок п'ять хітпонтів. Так і є. Другим теж даємо на сто шістдесят, залишається у нього тільки дев'яносто п'ять хітпонтиків. І дуже на жаль, що ми його не забираємо. дев'яносто чотири хітпонтика, Су сто один зводимося і... Поганий, так, трішечки поганий був розмін. Звичайно, ми забираємо гармату в вигляді Су сто один, але ми отримуємо від нього, до речі, ми отримуємо осколково-фугасним снарядом від нього на чотириста сімдесят чотири хітпойнтики. Не знаю, скільки середня шкода осколково-фугасним снарядом, але мені так здається, що альфа у нього не пройшла. Залишаємо нам шістдесят дев'ять хітпойнтів, залишаємо нам Су сто один, і ми забираємо тут же артилерію. Так, залишається три противники, три проти чотирьох. Наша СТРВшка зробить якісь дуже диковані речі. Просто фуловий поїхав, зараз його обкружають противники Т тридцять та Е п'ятдесят. Незрозумілі дії робила наша СТРВшка СТРВ сто три нуль. Не знаю, що він там задумував. І, до речі, <laughs> зараз нас міг забрати ворожий Е п'ятдесят. Так, Т тридцять, Т тридцять забирає нашу СТРВшку, триста п'ять хітпонтів Е п'ятдесят. Так, це як мінімум двохшотний залишається. Для нас чотири фраги у нас вже на рахунку, і ми починаємо втікати, бо тому що що ми їм двом зробимо? У нас тільки шістдесят дев'ять хітпойнтиків. У нас пукалка така <laughs> маленька, зубочистка, можна сказати, на сто п'ятдесят середньої шкоди за постріл. А ем ікс шістдесят п'ять Т дуже давно не було видно. Наша союзна артилерія Лорень сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят п'ять втікає, вона в К-лінії К один, наш Т двадцять вісім Прот, прототип, теж втікає, він був на центрі мапи. Ми стаємо в кущі, нам нічого не залишається, нам немає що рипатися, нам треба відігравати від того, що будуть робити противники, бо тому що, ну, як я вже сказав, у нас тільки шістдесят дев'ять хітпойнтиків, у нас динаміки, по суті, немає ніякої. Дуже цікаве спорядження нашого автора реплею, як я вже сказав. На турбіні грає. <laughs> Не знаю, турбіна на легкому танку перший раз таке бачу, швидше за все, трішечки коняк не хватає, не вистачає нашому Т дев'яносто два, швидше за все, інакше не возив турбіну наш автор реплею. Їдемо в сторону АМХ, так і ми його підсвічуємо. У нього шістдесят шість хітпонтів. І подивіться, не пробиваємо, він повертає на свій хоботок в нашу сторону. І, боже, це було щастя. Якщо це, <laughs> я б сказав, що це нам пощастило, це я нічого б не сказав, бо тому що він нас просто мав забирати. От подивимося правді в вічі, так і мало бути, але не пощастило АМХ. Можливо, на долю секунди швидше зробив постріл наш автор реплею і його забирає. П'ять фрагів вже на рахунку. І заїжджаємо в ті самі кущі, де ми стояли. Залишається Е п'ятдесят та Т тридцять. Ще раз нагадую, Е п'ятдесят як мінімум залишається нам на два постріли.
Так що стаємо вже в інші кущики. Зараз, так, дві хвилини, навіть менше як дві хвилини закінчую до кінця бою. І подивіться, що <laughs> робить. Той самий момент, коли з'їжджає наш автореплей з кущів, Т тридцять виїжджає та Е п'ятдесят. Ми втікаємо, звичайно, від Е п'ятдесят, бо тому що ми йому шотні. То подивіться, Т двадцять вісім прототип нам допомагає. Швидше за все, у нього стокова гармата стоїть, бо тому що він його мав забрати, у нього на топовій гарматі чотириста середньої шкоди. І ми його забираємо, п'ятдесят сім хітпойнтиків, дуже чудово, чотири з половиною понад уже настріляно. І Т тридцять тут над'їжджає, вісімсот дев'яносто три хітпойнти, треба його, треба його пулькати досить і досить багато пострілів. Тож ми від нього просто беремо і втікаємо. Шостий фраг у нас уже в копілці, у використанні Е п'ятдесят, який просто повірив в себе. І подивіться, цього разу заходить пряме влучання від нашої артилерії. Дуже чудово, швидше за все, він на стані. Так, стан, вісім секунд. Беремо на автоприціл і просто їдемо на нього. Стан плюс, швидше за все, це якийсь олень, бо тому що от, замість того, щоб повертати гармату разом з корпусом, він нічого не може зробити. Ми на автоприцілі по перезарядочці беремо його, залишається вісімдесят сім хітпойнтиків, так і просто добиваємо. Дуже дякую за присланий реплей. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.